Доброго дня, шановні глядачі. У нас сьогодні знову рейтинг, і у нас сьогодні Данія. Данія, і ми сьогодні в кутику карти фіолетовим. Так, давайте поки поставимо два міських центра. Будуємо зразу аналогічно млин та одну золоту шахту. Так, усіх селян, які будуть виходити з будиночків, зразу на дерево. І давайте зразу поставимо склад. Куди без нього. Апаємо млин. Так, другий міський центр, селяни пішли. Так, давайте зразу риночок. Куди без нього? Так, і ті селяни, які виходять, рубають дерево. Так, ці вже в шахті. Так, усі селяни, що потім підуть на дерево також. І ми поки торгуємо. Наторговуємо ми на третій міський центр. Так, нам чуть-чуть бракнуло, хоча, в принципі, нас же нарубати мали. Ми ж не дурно їх посилаємо на дерево. Так, і зразу давайте поставимо кузню. Куди без неї? Так, і можна ще прикупимо зразу ресурсів. Трошечки. Так, нам би ще ресурси. Так, будемо ставити ближче кута карти казарми. Бо маємо погану, скажімо так, практику. Що нам їх розстрілювали, коли проривалися на базу буквально. Так, шановні, і далеко не йдіть, зразу поставте ще другу. Так, і нам знову бракує ресурсів, щоб тобі добре було. І давайте зразу академку. І грати будемо через мушкетерів. Так, і зразу давайте перенаправимо селян, щоб вони зразу виходили і йшли на харчі. Так, другий центр також. Золоту шахту треба забрати. Ми щось за золото взагалі забули. Так, і давайте зразу мушкетерів будемо висилати в розвідку. Що, куди і як. І де наші супротивники є. Так, це ми взяли, це ми взяли. Так, одна вугільна, одна желізна шахти в нас є. Давайте апнемо трошки свого роду хавчик. І нам би ще здибати решту золота пасувало би дуже і дуже сильно. Бо нам за його треба. Так, ми здибали ще одну золоту. Третю, а де наша четверта золота шахта? Хто підкаже? Так, я думаю, що десь, напевно, десь в теорії або десь під союзником, або біля кордону з супротивником. Тут два варіанти буквально.
Так, давайте, пішли, пішли, пішли. Немає. Так, біля нашого союзника. Так що перший варіант був більш правдивий. Так, наш союзник, бачу, розвідує карту барабанщиками. Ну, це теж свого роду непогано. Навіть, сказав би, навіть добре. Так, давайте візьмемо сокиру і зразу трохи скинемо селян на дерево. Куди без нього? Так, і давайте ще трошки шахти позаймаємо. Так, це все пішло, нам би щось ще кинути, пасувало б на камінь. Ну, поки буде тут. Так, це в нас є, це в нас є, нас бракує золота. Золота і бракує нам каменю страшенно. Так, давайте будемо апати потрошки шахти. Хоча ми вже мали їх проапати їх, по ідеї. Ну, не так сталося, як гадалось. На жаль, так, у нас Саксонія. Данія, Саксонія. І проти нас Саксонія. Ще й з барабанщика поставив. Так, нам би ще наторгувати на дип, взагалі не було б нам ціни. Ну, поки ми зайняті торгівлею золотом і прокачкою його. Так, зразу давай на золото топай. Ну, тут нічого такого поки ми ще не можемо, на жаль, зробити. Тому розкидаємо наших селян, де тільки можна і не можна. По всіх можливих шахтах, які ми ще не позаймали. Так, вугілля під самим носом. Ужас. Просто ужас. Так, це у нас є. Так, нарешті у нас є дип. Так, де ми ще шахти не прокачували? Так, візьмемо давайте тачку. Так, золоту шахту зразу прокачаємо тут. І поставимо зразу охорону на шахти. Так, зразу сюди. І зразу давайте мечників впустимо орендаширів в хід. Так, остатню шахту ми зайняли. Буквально на половині часу, що дуже довго для нас. Навіть надто. Чесно, дуже довгий період вже не грав козаки. І в більшості і грав козаки другі. Трошки розівчився грати третім за цей період. Так, десь ще ми одне золото не покращили. Буквально в кінець миру, а ми ще золото не покращили, щоб вам добре було. Так, драгонів запускаємо виробництво. Так, зразу вас сюди.
Так, і давайте зразу ще одну мінімум. Ще одне мінімум, боже, арт-депушку. Так, і давайте будемо забудовуватися. Так, якось тут ми цей горбок так негарно лишимо, ну що поробиш. Ну, зато тут впремося в скелю. Якось ось так буде. Так, і зразу давайте післемо селян, щоб швидше побудували. Так, хавку вже на кінець майже максимально апнули. Так, і нам бракує дерева, бо пішло все на хавчик, щоб тобі добре було. Нам бракує страшно дерева. Ну, маємо, що маємо, скажімо так. Так, і давайте поставимо ще одну стайню. Бо її треба нам ставити. Так, у нас лишилося буквально 3 хвилини миру. І нам ще, можливо, за цей час трошки вспіємо апнути або шахти, або прокачати свої ресурси. Ну і наші плюс війська не качані. Так що таке собі дійство не дуже хороше. Так, давайте ще цю покращимо і поставимо зразу охорону. Так, охорону поставили більш-менш на всі майже будівлі. Так, ну тут ще поставити можна трошки. Все, тут ніби охорона у нас стоїть. На охорону доволі немало йде військ. Я б навіть сказав, що багатенько військ йде на охорону. Так, качаємо, на ще 2 хвилини є. Так, 2 хвилини. Трошки інші шахти попрокачували ще. Так, це в нас є. Давайте ще качати інші вугільні желізні. Так, давайте на паркан, бо ми зараз паркан знову не вспіємо поставити. Як не завжди. Так, апнемо ще цю вугільну шахту. І давайте трошки зробимо січовиків. Так, і у нас замало місць для житла. До повного щастя, скажімо так. Ну, забудуємо трошки хатинок. Куди без них? Так, це в нас все є. Так, лише тут кусок бракує нам стіни. Ну, у нас ще лишилася хвилина, так що маємо це час. Трошки переробимо інакше, щоб нашого союзника теж не забігали гості. Так, ви сюди, шановні, у вас хода звідси. Так, ми просто зробимо і собі, і союзнику добряче. Зробимо спільну, скажімо так, свого роду стіну. Не хоче йти, ну і Бог з тобою. Так, у нас закінчився мир.
Так, і давайте будемо качати тепер наші війська, хоча треба вже зробити вже раніше зробити. Що ти поробиш? Так, у нас тут уже бачимо. Так, наш союзник нормально не замурувався, чорт. І ми теж якось так собі, бачу, не вспіваємо все зробити, що хотіли. Так, ви теж сюди. Ти підеш на охорону. Так, давай ось сюди. Так, бачимо, тут вороже військо наступає. А ми ні сном, ні духом навіть не прокачалися, топ нормально. Так, нам треба швиденько з золотом. Кажу, відвик я від козаків третіх. Та щоб тобі добре не було. Так, тим часом зараз тут вилуплять стіну. Так, і нам треба рухатись сюди. І рухатись терміново. Так, давайте сюди артилерія. Так, і ще проблема в тому, що у нас тут бігають чорти. Ні, ви так легко не получите, шановні мою цю націю. Так, давайте, поки вони думають, трошки поприлітає їм хай. Так, а ви давайте ось тут станьте. Так, ого, щось тут багатенько у вас, шановні, прилітає. Навіть надто багато. Ми їх позриваємо трошки, якщо можна. А що не можна, не будемо зривати. Так, ну поки ми тут, скажімо так, військами ми відбилися, але от собака нам пішов рейдити базу. Так, а чого ви встали? Чого ви за тими січовиками не побігли? Собаки? Щоб вам добре не було. Так, і давайте сюди. У нас тут трошки охорона спасла, але будиночки ми втратили, на жаль. Ну нічого. Так, бачимо, наш союзник пішов до синього в гості. В тебе ж свій є, червоний. Тримай краще червоного. Так, і давайте. А, вже закрив він браму. Так, ну закрив, то закрив. То діло таке. Так, давайте ще одну побудуємо цю. Беремо один ап на силу пострілу. Так, в нього стінка також як-не-як є. Так, робити полки ми поки не будемо. Може, собака теж має арту. Так, він має башні. Навіть не знаю, чи це краще чи гірше.
Так, і давайте зразу сюди. Так, давайте ще один міський центр, як ніяк треба. Так, і нам би ще замурувати оце дерище в стіні. Пасувало би навіть дуже добре. Так, бачимо, там вже червоний підходить на карті. І будемо це дерище замуровувати по-нормальному. Так, тут ми браму відкриємо, щоб наші щось мали можливість зайти в гості. Так, щось там трошки прилетіло. Так, шахту наші взяли. Так, і він на щось друге відволікся. Ну, націю ми твою позичимо, шановний, як не як. Не так, що нам дуже хочеться, просто хоча б замість будиночків. Так, це все є. Ну, це вже такі другі етапні. Так, давайте заховаємо ще в нього золото і будемо заходити в гості. Також і артилерія. Без вас нікуди буквально. Січовики також. Так, все, що можна, ми тут покращили. Так, розвивати другу націю у нас тут буквально немає часу. Так, і давайте чуть-чуть дамо зараз залпиків по ним. Так, а ви чого відстали, шановні? Нам потрібен, щоб був доволі сильний вогонь. Так, це ми зразу зриваємо. Так, давай, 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 давай. Ну, бачимо, твоя піка щось доволі слабенька вийшла, а от рандашири ще живуть. Ну і плюс ти навіть не атакував всіма силами, а так тільки частково. Навіть селяни пішли в другу хвилю. Ну, щось ти трошки натупив. Я натупив спочатку, що тебе запустив, ніж твою кавалерію. Але я не пожалкував, що я зробив собі нормальну охорону. А маючи нормальну охорону, можна щось та й зробити ще. Так, ми його продавили біля його стін. І тепер будемо засуватися в центр його бази. Саксонія. Так, давайте ми перше ці башні понищимо нашою артою. Тим більше у нас, крім арти, особо більше немає по чому стріляти. Так, і давайте будемо топати далі. Так, тим часом наша кавалерія рейдить йому бокові шахти. Так, і зараз ми твою економіку помножимо на 0,0. Так, бачимо, вугілля ти особо і не займав. Ну, а наше вугілля ти йдеш в піку. Піка дуже добра штука, але неї треба зразу рашити. Просто рашити. Тим часом бачимо, наш союзник <clears throat> робить рейди. Ну, він віддає здачу, скажімо так.
А в принципі, у нас вже є штамп в тебе на цьому. Так, ну тільки військові будівлі будемо ставити, більше не будемо. Так, а тут Данія є. Так, це ми лишимо, це ми спалимо. Все, що може передати націю, ми спалимо. Решта, в принципі, може собі стояти. Ну і ці також. Щоб не дарувати червоному ще одну націю. Так, давайте нарешті візьмемо підкову. Ну, тут захист, міцність стін. Так, і давайте, може, з того всього вже так, як вони артилерією від слова взагалі не користуються. Сформуємо хоча б якісь полки. Ну, чесно кажучи, на мою думку, вони погано роблять те, що забувають за арту. Бо арта це доволі штука хороша, тим більше в третіх козаках. І тим більше, коли йде маса. Так, давайте рандаширів зразу запустимо. Так, ну цю одну пушку ми не будемо з собою тарабанити. Давайте десяток вперед. Так, 120 ще у нас є рандаширів. Наш союзник, бачимо, там нормально тримається. Так, і давайте впустимо лінію ще кавалерії. А решта всякий зброд. Ну що, давайте рандаширів. Або стоп, у нас тут бракує цих барабанщиків. Так що зробимо полк стрільців, а решта піде м'ясом. І ще трошки на охорону. Пушок і все, решта може в принципі топати. Так, ще оце спалити і все. Так, у нас знову бракує хатинок. Ми їх побудуємо вже в рандомному цьому. Так, у вас, шановні, просто толпою. Так, наш там союзник б'ється, треба йти йому допомагати, щоб ще вспіти до приходу. Так, в принципі, у нас кавалерія переганяє всіх, арта, як завжди, відстає. Так, бачимо, цей теж чортик або шахти не займав, або вже наш йому їх попалив. Так, і в нього є шар. Так, і наш суперник вирішив здатися, тільки но ми забігли. Ну, в підсумку його практично майже і наш союзник перестріляв. І Данія, як бачимо, вийшла в 18 століття, хоча, я думаю, на даному етапі це було лишнім. Ну, дивимося по статистиці. Доволі непогано йшли, навіть дуже. Але все одно ми їх притиснули. Так, дякую всім за увагу. Слава Україні!